5!
5.
5.
5.
Угу. Ну, взагалі було доволі прикольно.
Це потужна команда. Люди, які працюють з тобою кожного дня, які підтримують тебе, які розуміють твої жарти.
Справді, appflame тоді і зараз це практично різні компанії. Блін, трошки хвилююсь. Але що є точно спільне, це те, що він завжди об'єднував якихось таких прикольних людей.
Дуже подобається, що реально робота не дає засумувати, і через це я б її не проміняв ні на яку іншу роботу.
Найбільший челендж – це, як завжди, стоїть на межі між числами і людьми.
Ну, головний, мабуть, челендж, що вся ця конторка нахуй не закрилась в момент, коли ми прийшли. Щоденні мітинги Make Highly Great Again і, ну, типу, потім стрімкий рост, ну, це, типу, найохуєнніше, що було.
Я дуже вдячна компанії, що вона весь цей час наближує нашу перемогу. Я дуже вдячна також за великі челенджі, в яких ми приймаємо безпосередню участь і впливаємо на результат, і дуже вдячна за розвиток.
З днем народження! Нехай для тебе не буде нічого неможливого.
Бажаю appflame і далі кратно зростати, ростити свої таланти і залучати нових зірочок. Ну і, звісно ж, диверсифікації.
Ну, наймати людей з базовою комп'ютерною грамотністю і повишати, мабуть, загальний бар, бо, ну, типа, зараз прям прикольно сформовані команди, і ми можемо ще краще. Ну, це ж типу.
Зберегти свої оці якраз фундаментальні цінності.
Я бажаю сміливих ідей, рішучих кроків та карколомного успіху.
Не втрачати дух стартапу.
Компанії і всім продуктам компанії хочу побажати кратного зростання на ключових ринках і лояльних клієнтів.
5!